Як Олексій Арестович нативно просуває російські наративи в українському медіапросторі, а йому в цьому допомагає Раміна Есхакзай. Складна тема, мені потрібно було декілька днів, аби видихнути, адже інтерв'ю, яке вийшло на каналі «Ходят слухи» з Олексієм, мене просто розірвало і ще більше мене дивувала реакція Раміни, яка абсолютно спокійно, покірливо погоджувалась з кожним словом Арестовича. І сьогодні я виписав найголовніші тези, про які я хочу поговорити з вами і показати, як все ж таки Олексій Арестович зацікавлений в просуванні русского міра в українському просторі, адже він рано чи пізно піде в президенти. сто відсотків навіть не сумнівайтесь, його кандидатура буде у виборчому списку, і, не дай Боже, українці проголосують за Олексія. Тоді нічого хорошого чекати нам не доведеться в нашій країні. Тож вмощуйтесь зручніше, найголовніше залишайтеся в безпеці. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespalOVmedia. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу, а також коментуємо соціально важливі теми. Обов'язково підписка, коментар, вподобайка для просування цього ролику. У мене чудова телеграм-спільнота, інстаграм-журнал про зірок, теж долучайся. Усі посилання в описі під цим відео. А ми починаємо розбирати, що ж такого Олексій Арестович російського просуває в українському медіапросторі. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespalOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Абсолютно випадково в Фейсбуці я надибав профіль Оксани Байло чи Байло, дуже перепрошую, якщо неправильно вимовляю прізвище, і в неї був цілий пост, присвячений даному інтерв'ю. Тож буду спиратись на певні тези з її посту, і мої думки абсолютно зівпали з її сприйняттям. Сьогодні у нас такий моновипуск, але важливо поговорити про російські наративи від Олексія Арестовича. Це відео не має на меті нікого образити, не призиває до ніяких дій, в жодному разі не поплюжить імені нашого героя випуску. Це просто суб'єктивна авторська думка. Маю на це право. Ну що ж, давайте розбирати, що ж такого наговорив Арестович в інтерв'ю Раміні. Ми взагалі не працювали з нашою ідентифікацією. Хто такий італієць, ми знаємо. Хто такий американець, ми знаємо. Хто такий французький, ми знаємо. А хто такий українець? А, вибачте мене, що це взагалі за розмиття і викривлення історичних фактів? Адже українці чітко вибрали свій шлях у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли вирішили відділитись від Ес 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 Ер. Відповідно, українці вибрали шлях незалежності і розвитку саме української культури і Життя України. А тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік лише підтвердив те, що Україна йде своїм шляхом, і у нас є своє бачення світу. Жесть. Йдемо далі. Ідеологію, яка була близька до мешканців трьох західних областей України, намагалися нав'язати Донецьку, Луганську, Криму. Вибачте, будь ласка, Україна має одну єдину ідеологію, і ми не розділяємо всередині країни Західну Україну, Крим, Донбас, Центральну Україну, Полтавщину і так далі. Ми єдине ціле. Цей наратив, який використовує Арестович, тридцять років були в основі російської пропаганди, аби розколоти українське суспільство зсередини. Що таке хороше русське? Це термін пропагандистський, лобочної пропаганди, яку вигадали не дуже далекі люди, які ніколи не думають про державні інтереси. Знову ж таки, у нас йде відбілювання е, росіян. Взагалі, хороше русське має пряме посилання на мемні висказування в соціальних мережах. А для Арестовича це дуже хвороблива тема. Ай-яй-яй-яй-яй, хороше русське, не потрібно розділяти і не потрібно списувати заслуги хороших русських. Всі, хто каже геть російський вплив, вони вважають себе слабше і дурніше росіян. Настільки важливо Арестовичу підтримувати російський культурний соціальний пласт в українському просторі. І тому всі, хто кажуть, що ай-яй-яй, російське геть, то ви вороги країни. Тобто російська культура, російська мова ніяк не впливає на ідентичність української культури. Хм. Арестович, поясни, будь ласка. Тому що зараз виглядає так, що ти виключно працюєш по кремлівській методичці. Росія по рівню економічних свобод пунктів на двадцять вище, ніж Україна. Це актуальний рейтинг. Ну, вибачте мене, цей рейтинг був створений задовго до початку війни, Великої війни в Україні. І те, що було на той момент, і взагалі як можна порівнювати, адже Україна – це демократична країна, а Рашка у нас імперія, де все підчиняється одному великому царьку, де взагалі абсолютно інший уклад державності, розуміння цієї державності і так далі. Зараз Росія в повній ізоляції від нормального цивілізованого світу. Відповідно, нічого спільного сучасна Росія не має взагалі нічого з Україною. І брати цей рейтинг як основу свого аргументу, видаючи його за факт, ну це просто повний сюр. Як ми працюємо з пострадянською ідентичністю чи з регіональною ідентичністю? І знову російські наративи. По-перше, в нас немає пострадянської ідентичності. Яка взагалі регіональна ідентичність? Ми єдина країна.
У нас немає розподілів на регіони. Ми живемо в пострадянському суспільстві, де дуже багато людей зберігає радянську регіональну ідентифікацію, в тому числі і пов'язану з російською мовою. Ми не маємо засуджувати цих людей. Якщо з людиною мама розмовляла російською, то це його рідна мова. Російськомовні українці розмовляють не на російській мові, а на рідній мові. Знову ж таки, російська мова – це результат впливу росіянців на Україну століттями. Це, це перший момент. По-друге, російськомовні українці розмовляють не російською, а рідною мовою. Тобто, як Арестович нативно вже нам підкидує, точніше своєму глядачеві, що російська – це рідна мова. У вас повинна бути асоціація і розуміння, що російська – це рідна, не українська. Ізраїльтянам вистачило мізків сказати, що араби не вороги, а друга мова, фактично, яка повсюду у них використовується, арабська мова їх ворогів. Тобто вони відділяють арабську владу від арабського населення. А ми не відділяємо. Ми кажемо, що всі росіяни погані. А знову ж таки, е- порівняння абсолютно некоректні. Треба копати глобально в історію, зазирнути, щоб зрозуміти, чому у Ізраїля такий шлях розвитку. І взагалі порівнювати Ізраїль і Україну неможливо. Абсолютно різне все. Навіщо у нас досі існує цей ідіотський закон, який накладає штрафи за невикористання української мови в побуті або там, як это, при наданні послуг? Ой, тут у нас іде викривлення абсолютне фактів. Ти зараз намагався перекрутити і сказати, що українська, вона примусова. І якщо не, ти не розмовляєш нею в побуті, то ти будеш покараний. І ти в такий спосіб підігріваєш е, наративи російської пропаганди, що тут ущемлення русскоязичних. А потім ти так, ой, ну, тобто я маю на увазі в побуті, да ніхто нікого взагалі не ущемляє. В побуті закон звучить наступним чином, що українською надаються послуги в публічному просторі, професійній діяльності і так далі. В побуті ніхто нікому не забороняє розмовляти, як ти хочеш. А Арестович намагається перекрутити так, щоб російська пропаганда сказала в черговий раз: а вот видите, а мы же говорили. Ми чотириста років з Росією в складі однієї держави, ну як ви хочете, щоб чотириста років просто за чотири дні перемінилось, просто потому що так кому-то захотілось. А для нього чотириста років української історії – це в складі однієї держави, а не окупація України, на секундочку. Мова окупантів – це абсолютно ідіотська ідеологема, почувши яку треба одразу бити люком по голові людину, яка це вимовила. Виходить, Що людина, яка втратила своїх близьких в Херсоні, в Маріуполі, в Харкові, приходить на українську мову, намагається українізуватись і називає російську мову мовою окупанта, адже саме цією мовою вбивали її близьких, то по логіці Арестовича потрібно таку людину, такого українця бити люком по голові. Це каже радник Офісу президента. Не можна робити ворогами України тих, хто розмовляє російською, півфронту розмовляє російською мовою. Ну, по-перше, яке тобі діло до фронту, ти взагалі не маєш ніякого морального права висловлюватись стосовно мови на фронті. Це перший момент. Другий момент. Ніхто нікого не робить ворогами. Я в своєму блозі, наприклад, завжди кажу, що публічні люди в публічному просторі повинні розмовляти українською. В побуті кожен вибирає сам свій шлях подальшого розвитку. А ти намагаєшся зараз підігріти повністю наративи російської пропаганди, що от які українці погані, бо вони наїжджають на рускоязичних. Басілашвілі, Макаревич, Ахеджакова ризикнули заради України тим, чим половина українців не ризикнули би. Ну, по-перше, це типове відбілювання росіянців в україномовному, взагалі в українському медіапросторі в цілому. Другий момент, ти зараз списуєш абсолютно усі заслуги українських волонтерів, усіх українців, які об'єднались двадцять четвертого лютого і допомагають одне одному, допомагають хлопцям на передовій і так далі. А ти кажеш, що половина українців нічого б не зробила, що зробила Ахеджакова. З мізками треба дружити. Ви бачили заголовки на Fox News? Зеленський оголосив війну християнству. Це коли ес бе у зайшли в Києво-Печерську та інші лаври. Fox News – це головний телеканал з величезним охопленням, головний канал республіканців. Отримання цих заголовків на користь Україні, каже Арестович в своєму інтерв'ю. А нічого, що Fox News – це типова помийка трампістів, яка, в принципі, завжди була проросійською, і росіяни із великим задоволенням публікують їх статті в своєму медіапросторі. Це не має нічого спільного з демократією і з об'єктивною журналістикою. Я маю радянський тип мислення. Я вивчав українську, я люблю олів'є з апельсинами, але я воюю за Україну. Навіщо тоді ви мені лізете в тарілку в мій телевізор? А до тебе ніхто не лізе. Взагалі, Арестович, який, якщо я не помиляюсь, не має абсолютно українського коріння, хто ти такий і для чого я знімаю це відео? У вас залишились сумніви, що Арестович повністю проект тієї сторони, ви розумієте, про кого я кажу. У мене просто єдине запитання, а як взагалі така людина лобіюється при цьому Офісом президента? Як взагалі така людина посідає таку високу керівну посаду?
Як така людина створює жахливу дезінформацію, коли ракета прилітає в житловий будинок в Дніпрі, велика трагедія для всієї країни, а Арестович каже, ну это наши П В О сбили, вот оно туда и прилетело. І з задоволенням російські пабліки підхоплюють це все і починають писати, пушити новину, що от це все українці уничтожають своїх же. Ви розумієте? Ну, в мене об'єктивне запитання до Арестовича. Якого біса ти взагалі робиш на цій посаді? Хто тебе допустив? І взагалі тобі не місце, як на мене, в українському медіапросторі від слова зовсім. Адже ти максимально розколюєш зараз країну зсередини, яка і так гіперчутлива. І в чому я не правий? Я нагадую, що цим відео я не призиваю глядачів ні до яких дій, не поплюжу імені нашого героя випуску. Але питання і відповіді усі назовні. Тож задайтеся запитанням, особливо аудиторія Арестовича. Якщо ви його так любите, то чому у нього так багато зашито меседжів саме із російської методички? Робіть висновки, у кожного свої мізки, у кожного своє сприйняття світу, але мій обов'язок як громадянина, як публічної людини, як блогера, повідомити вам про те, що я помітив, і я дуже сподіваюся, що ви підтримаєте це відео вподобайкою, підпискою на канал, коментарем для просування ролику і обов'язково будете шерити це відео зі своїми друзями, аби ця тема набула резонансу. Тому що зараз, виходить, Арестович може тяпати все, що завгодно, але при цьому в жодному разі він не буде нести відповідальності, адже Офіс президента просто ігнорує абсолютно усі вшиті меседжі, російські меседжі від Арестовича в українському медіапросторі. Цікаво послухати вашу думку. Ось такий у нас сьогодні моновипуск, на мій погляд, абсолютно важливий, про це потрібно говорити. Дуже вам вдячний за перегляд. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespalOV Music знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.